Ми слухаємо і не засуджуємо, версія холостячки.
Ки.
Я можу робити вигляд, що не читаю повідомлення в Діректі, хоча я завжди все бачу.
І.
Я не була на побаченнях дев'ять років, але коли мене запросять, я б не хотіла, щоб мене забирали з дому чи викликали таксі, бо я взагалі боюсь давати комусь свою адресу.
Ять. І.
Як на мене, це стрьом, дівчатки. Я оцінюю чоловіків виключно по їх вчинкам.
І. К.
Хлопці, не розходимося, але жоден огоньочок на сторіс не справить на мене абсолютно ніякого враження.
Я.
Якщо хлопець скаже мені не наряджайся, щоб не привертати лишньої уваги, я скажу йому приємно було познайомитись і дістану свої найефектніші колготи від бренду Джулія, бо з ними кожен образ на сто з десяти.
Я.
Мої золоті, розпаковка must have цієї весни під'їхав.
К.
Або річ, яка пасуватиме ну під сто різних образів так точно.
Л. Но.
три, два, один, перевірка на вашу інтуїцію і та-дам, у нас новенька сумочка.
К.
Ну какова. А давайте з нею образ оберете мені ви. Перший лучок у нас називається «Бажаю, щоб ви довіряли своєму чоловіку так, як я довіряю гудзику на цьому кардигані».
І.
Лук номер два – це коли він замість оганьочка в Діректі запросив тебе на побачення. А ти не розгубилась, взяла свою улюблену сумку з натуральної замші і вдягнулась, ну на десять з десяти.
А.
І останній образ, дівчатки, це коли не визначила, чи ти сьогодні на роботу, чи на зустріч з подругами, чи просто по Але в будь-якому разі все має сидіти ідеально, ну про всяк випадок.
Хліб. Крадок.
Красуні мої, напишіть, який образ кращий, а трендову сумочку, яка пасує під усе, знайшла у Hush Ladies. Зберігайте. Комплекси, які мені нав'язували інші жінки. Мій зріст метр сімдесят, але в школі мене вважали занадто високою, бо я стояла перша в шерензі на фізкультурі.
Ким.
І як ви розумієте, зараз я нічого не маю проти і постійно ношу підбори. Переходимо далі. Колись мені сказали, що у мене погана дикція і мені на відео краще мовчати.
Ти.
Тому, мої золоті, усім привіт, з вами Яна еф ем. Повірте, з усім можна попрацювати.
Ти.
Переходимо далі, навіть моя талія не давала спокою деяким жінкам.
Кам.
Як то кажуть, занадто тонка звонка, якось непропорційно чи що.
Що?
Коротше, дівчата, я вважаю, що це повний крінж. І останній комплекс, який був нав'язаний мені мною ж. І це небажане волосся на тілі, особливо на пляжі, я це дуже відчувала. А вросле волосся – це взагалі мій happy house. Тому зараз я ходжу на лазер у клініку So Beauty, там він безпечний і безболісний.
Тус.
Це просто найкомфортніша і найестетичніша клініка ever, і уже після першого візиту у мене випало ну відсотків сорок волосся так точно.
Ний.
І мій майстер Бусічка навіть через пару днів запитала, як я там.
Ічно. Там.
Коротше, дівчат, усім рекомендую. Мої золоті, розпаковка, або що я купила на весну на тринадцять тисяч гривень. Бургунді штани в стилі я не такуся.
Ся.
Корсетик у мене в тон і відразу лайфхак, дівчат, як його зав'язувати, коли живеш сам.
Мама.
Просто вишенька, але вона має бути ще й в шоколаді.
Ді.
Тому прикупила трендові туфлі, які роблять ноги від вух. А що, уже п'ятнадцять градусів на тижні буде, ви бачили?
Ах. Ли.
Думаю, безмежно красивий жакет в стилі Сен-Лоран ще пригодиться.
М.
Але, дівчатки, головний улов на цю весну – це аксесуари. Додаю очечки з luxury вайбом.
У.
Уже градус стилю якби підвищили. І шоколадна пов'язка теж іде в хід.
І. Н.
Ну і головна цукерочка цього відео – новесенька сумочка. До речі, усі стильні аксесуари мені підібрали улюблені Байніно.
К.
І ось такий вийшов фінальний образ.
І.
А що сподобалось найбільше вам?
Носибельні тренди весни двадцять двадцять п'ять.
П'ять.
Мої золоті, зберігаємо підбірку, зекономлю вам триста доларів на стилісті.
Ті.
Починаємо з ультракоротких тренчів. Роузі, Кендел, Хейлі Бібер, коротше, всі ікони мають їх у гардеробі. Я перепрошую, але ми з вами, дівчат, нічим не гірші, тому теж запасаємось.
Я.
Я приміряла розкішний синій і молочний, мені сподобались обидва образи, напишіть, які кращі вам.
Переходимо.
Переходимо далі, серед головних відтінків у нас лимонний.
Ний.
Він дуже смачно виглядає і від нього прямо відчувається сонце. До речі, ця розкішна сукня є ще в шоколадному, дівчата, I'm obsessed.
Це.
Наступний тренд – це повернення поло. Я їх просто обожнюю, від них віє old money вайбом.
Примір.
Приміряла його синьою спідницею, як на мене, це perfect match.
Але.
Але, дівчат, не втрималася й від рожевого кардигана, хоча це також тренд. І як на мене, ну дуже мило.
Далі.
Далі у нас смачний відтінок вершкового масла. Я приміряла такий костюм, у ньому актуальний топ зі спущеними плечима і драпірування.
Я.
Дівчат, це вау. І останній тренд на сьогодні – максі кардиган.
І.
Поєднала його з трендовими синіми брюками і виглядає ну на десять з десяти, просто розкішно. А всі скарби знайшла в українського бренду Папая, вони завжди тримають руку на фешн-пульсі.
А.
Мої стильні так на весну двадцять двадцять п'ять.
Або.
Або безкоштовні поради від людини, яка витратила триста доларів на стиліста.
Діта.
Дівочки, зберігаємо або записуємо.
І.
Перше – це шкіряні штани під вінтаж.
І.
Їх легко поєднувати з боді, сорочками, водолазками, футболками та, дівочки, з будь-чим.
Чим.
Вони виглядають самодостатніми і, як сказала б Кім, this is iconic. Наступне – це максі кардиган. Соромно зізнатися, але у мене такого раніше не було, та це супер універсальна річ.
Про.
Просто вдягнула і не потрібно нічого стилізувати.
Д.
Далі у нас комбінезони. Якщо у вас його немає, вам це потрібно.
Но.
Повірте, я їх не знімаю, одна хвилина і образ готовий. До речі, саме цей робить акцент на талії, він з утепленням і дуже приємний до тіла.
До речі.
Далі на цю весну у нас камбек мережева.
За.
Загадкова жінка, ділова і романтична водночас. Я таке люблю, можна і на роботу, а потім і на побачення. Ну і вкотре стилісти говорять, що сірий – це новий чорний. Я з цим твердженням погоджуюсь, благородний, універсальний і поєднується з усім.
І.
До речі, подивіться, як класно виглядає сірий у поєднанні з оранжевим.
До речі.
Як на мене, це perfect match. І останній must have – це замша.
І.
А у шоколадному це подвійний тренд.
А.
До речі, всі актуальні позиції я знайшла у бренду One Lux. Мене напоїли кавою і підібрали усі образи ідеально.
Сі.
Напишіть, який образ найкращий, а я чекатиму. Як проходить один день життя фешн-інфлюенсерки у Києві?
І.
Я живу не сама, а з моїм пухнастим прицепом Марселем.
Про.
Прокинулись ми сьогодні о сьомій, і він не був цьому радий.
Ти.
Випиваю склянку води, влітаю у свою рожеву форму і робимо пілатес з Меделін. У мене сьогодні день третій і вправи на прес, руки і спину. Потім швидко приймаю душ і наношу усі свої улюблені баночки-скляночки. Снідаю я вівсянкою і лате на банановому. За останні три місяці я схудла на шість кілограмів, тому гардероб довелося трішки обновити.
Му.
Легко відпарюю речі і швидкий телепорт на Ukrainian Fashion Week. До речі, зберігайте дієвий і перевірений лайфхак від мене.
І.
Якщо ви хочете, щоб ваш образ завжди виглядав дорого і розкішно, незалежно від його вартості, просто відпарте його.
Ті.
Повірте, такі деталі завжди мають значення. Не знаю, як ви, а я не люблю на це витрачати багато часу, тому використовую компактний відпарювач від Philips Steam and Go.
Ня. Тому.
Він легко і швидко справляється навіть з найделікатнішими тканинами, тому за одяг можемо не переживати. Дуже зручно, що він має загострену форму підошви, бо розгладжує складки навіть в важкодоступних місцях.
Дуже.
А ще ним можна користуватися як вертикально, так і горизонтально. Для зручності в комплекті йде чохол-рукавичка, яка чудово підійде для зберігання приладу.
Но. Діду.
Дівчата, це must have для ідеальних образів. Зберігайте.
Треш ситуація, яка трапилася у мене у бренді Гепюр. Чесно кажучи, українські бренди вражають. Про це усі мовчать, але я вважаю, що ви маєте це знати. І, до речі, в кінці розкажу, скільки ж я витратила, бо це теж було шоком для мене.
І ти. Не.
Коротше, запросили мене на побачення, а у мене не було сукні.
Ні.
Стандартна ситуація, тому пішла в Гепюр шукати її. І що ви думаєте, я щось знайшла?
І. Ла.
Дівчат, це був цілковитий треш. Бо там стільки красивих нових образів, що у мене розбіглись очі, і я хотіла просто все.
Б. Т.
Почала з чорної міні, і дівчата, яку ж вона робить звабливу фігуру. А для тих, хто любить міді, дівчата, тут теж є скарб.
У.
Ці розрізи вкрали моє сердечко, наживо вона виглядає ще краще.
Ч.
Далі приміряла образ, який зібрав усі погляди в магазині, ну бо він справді розкішний.
Ний.
Додала до сукні пальто і вийшло вау.
Вау.
Дівчат, викликайте пожежників, бо це вогонь. Далі приміряла костюм з Old Money вайбом.
М.
Напишіть, як вам, бо я таке дуже люблю. І останній образ у мене вийшов дуже милим. Зручно, що можна носити верх і низ ще окремо. А ці бантики — це взагалі вау.
Мо.
До речі, у бренду з'явились парфуми, ті, що я слухала, мають приємний фруктовий аромат. І врешті-решт я обрала костюм, і ось така фінальна сума у мене вийшла.
Ла.
Напишіть, як вам образи і який сподобався найбільше. Буду чекати.